Всім привіт! З вами компанія АГРО-КРАЇНА, місто Дніпро, запчастини на трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! В сьогоднішньому відеоогляді хочу вам зробити обзор на обшивку стелі трактора ЮМЗ. Ось такого плану вона у нас йде з двох кусків, тобто це перфорований кожзам непоганої якості, приятний на дотик, він клеїться на поролон, поролон товстий, 2 см товщиною, тобто завдяки тому, що поролон такий товстий, вона вам буде ще слугувати і обезшумкою. В свою чергу поролон клеїться на листи ПВХ. На цих листах є отвори підкріплення, от раз, два. І ближче до центру середини кабіни на даху є у вас на стелі є така планочка, і ви ось цими уголками кріпите до цієї планки. По цінах є в нас ось такого плану, і ще є обшивка без ось цих листів, просто поролон і кожзам цільна. І по ціні від 1000 до 1400 гривень. Тобто та дешевше і ось ця дорожче. Я думаю, з часом буде трошки дешевше. Ну, коли буде, я зніму окремо відео і розкажу вам, що ось-ось стало дешевше, і покажу. Також плюс замовляти в нашому магазині, що ми пакуємо все це діло самі. Ви не переплатите за упаковку на пошті, тому що якщо на пошту просто принести і сказати пакуйте, вони нарахують гривень 300-400 за упаковку. І ви з нами можете також трошки зекономити грошей. Так що, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся в наш магазин, з задоволенням вам відправимо по всій Україні новою поштою, наложеним платежем. Ось. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Мирного нам неба. Пока.